Малята, кухар зварив кашу, але вам треба додати те, чим ви її будете їсти, щоб вона була смачніша. Ну що ж, почали. Якщо додати горіхи, каша з горіхами. Якщо додати банан, то каша буде з бананом. А додати полуницю – каша з полуницею. Додамо грушу, і каша буде з грушею. Якщо додати малину, то каша буде з малиною. А якщо яблуко, то каша буде з яблуком. Додаємо вишню, і каша з вишнею. Додаємо смородину, і каша буде із смородиною. А якщо додати гриби, то каша буде з грибами. А якщо додати шоколад, то каша буде з шоколадом. Якщо додати гарбуз, то каша буде з гарбузом. А якщо лохину, то каша буде з лохиною. А якщо апельсин, то каша буде з апельсином. Молодці!